Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Сьогодні маємо 11 главу послання апостола Павла до римлян. В 11 главі ми почуємо, що апостол Павло дуже шкодує, що народ ізраїльський, який там був в громаді римлян, якимось чином відійшов від віри християнської, як то кажуть, відщепився від рідного дерева і повернувся знов десь в якісь своє вірування. А натомість тих, хто повірували, християни почали з римлян, там, хто там з тих народів, хто жив, почали вірувати в Ісуса Христа. Він їм нагадує: ви не забувайте, що ви прищеплені від дикого оливкового дерева проти природи, і якщо Бог захоче, то прищепить їх знову. Якщо вони навернуться, то обов'язково їм місце серед народу ізраїльського і серед спасенних. Отже, давайте почнемо з першого вірша. Глава велика і інформації багато, але вірші самі за себе багато кажуть. Отож питаю я, чи Бог відкинув народа свого? Зовсім ні. Бо я ізраїльтянин із насіння Авраамового, Веніаминового племені. Не відкинув Бог народа свого, що його перше знав. Чи ви не знаєте, що говорить Писання про Іллю, як він скаржиться Богові на Ізраїля, кажучи: Господи, вони повбивали пророків Твоїх, Твої жертівники поруйнували, і лишився я сам, і шукають моєї душі. Та що каже йому Божа відповідь? Я для себе зоставив 7000 мужів, що перед Ваалом колін своїх не схилили. Отже, в часи пророка Іллі, це один з найперших пророків, вже був відхід від віри в Господа. Люди йшли за іншими богами, за іншими духами, за іншими жертвоприношеннями і таким чином втратили свою віру. І тут бачимо таке саме, видно і з цієї